А те, що відбувається в цьому фільмі, мені здається, в це можна повірити. Тобто це, в принципі, могло б таке бути. Ну, якщо людина більш забобонна, то таке могло статися. Просто для мене містика – це не таке вже містичне. <laughs> Ну, я вважаю, що це одне із складових життя взагалі нашого всесвіту. Тобто дехто якийсь там диво вважає містикою, але це нормальні речі, які відбуваються з хорошими людьми. Хтось може вважати, що це містика прям, що такого не може бути. Для когось це якась таємниця, і він, йому, може, через це буде цікаво це дивитись.
Угу.
Я не знаю, могло б таке статись чи ні насправді. Я з таким сама ніколи не сталкувалася, але хто зна, можливо.